Прибули ми на заповідну територію і грибочки нас чекають. Десь яка краса. Лізем, лізем, лізем. Ну, тако три. Отак вони тут ростуть. Особливо не треба шукати, йдеш, він стоїть. Він стоїть. Бач. Маленький. Гниленький. Кривенький. Всякі є гриби. Є. Це все тут вискладаємо. Тут. Тут. І ще. Отут. Гарненький. Ну а далі подивимося. Напевно, так і підемо. Чешемо ці схили. І на схилах нас чекають грибочки. Такі, такі. Зараз ми їх якось будемо збирати трошки. О! І цей. Так. Сьогодні одні букети з грибів. Ан, дивись який літнячок на довгій нозі. Зараз я його підберу, бо тут нас чекає ще компанія. Десь. Тут буде база наша. І цей.
Ага. А тут що? Тут є. Чисто. Не треба лазити корчами. Ідеш і тільки так. Грибочок, грибочок. Грибочок, грибочок. Десь. Цей красава. О, цей такий. А. І що? Ха-ха, тут ще малих якихось насипалось. Нема. Нема. Сперся на шляпку. Давай тут поставимо поки що. І цього. Ой, який. Здоровий. Ну, зараз я подивлюся, наскільки він здоровий. Йдемо на базу. Там будемо газдувати. Центральна база. Якщо є база, а кругом гриби, значить це центральна база. Ну от, наша базка, а це поповнення. Йдемо, заберемо той, що там нам показався. Є, друг. О, маленький є, то добре. А біля маленьких ще маленькі. Ті хай ростуть. Ну і що? Ха-ха. Дійсно центральна база. Диви, яка краса. То є сила. І там. Давай ми цього. Оце гриби. Ніхто тобі не завиває. Ніяких тобі папірців. Ніяких корінців. Так. Берем, берем. Якийсь він змучений. Ну нічого. Розберемося. Ідемо, дамо раду цим грибам. Зробимо порядок, а там будемо бачити, що там є, до чого. Так.
Ну от. Наше щастя. До роботи. Які гарненькі. Парочка. Обоє паровані. Гарні білі знизу. Ну, звичайно, все не прочешеш, ну а хоч так. По злачних місцях. Щось лишиться, звичайно. От. Дивись, які грибочки. Нова партія. Нова партія грибів. Я. А я тих. А краса. То є гриб. Парочка. І цей такий з-під кореня виріс. Ха-ха. То гриби. Оу. Десь. І цей. О! Супер, супер, все біле, все. І так біле, і так біле, всюди біле. Гриби, гребем гриби. Несем на базу. Йомось. Класика жанра. Це вже ми принесли. Таке щастя. Чергова купка. І знову до роботи. Ну от наші грибочки гарненькі. Поповнюємо торбу і йдемо далі. Так. Так. Грибна вакханалія продовжується. Десь.
Ой. Такий, але білезний знизу. Букет черговий. Ну та що? Так сходу не видно, але вони тут є. Зараз ми. Літаки літять. Будемо всіх бомбити. Ні, що це таке? Мати Боже. То аж страшно вже робиться. Коби мене тут ніч не застала. М? Як картина. Веськи. Моцарі. Які моцарі. Ну, та в мішок, а мішок уже повний. І ховати не виходить, бо я сюди не буду вертатися. І отакі от у нас дилеми. Як сховалися гарно. Десь які. Парочка. Бач. Краса. Під ялиночкою. Деякі. І так. Одне за другим. Давай їх візьмемо. Не нарватись на осине гніздо. Я вже цього року два укольчика получив від осів. Ну от воно. І ще того заберемо. А вон, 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 вон. Вон якийсь там дідусь. Йдемо до нього. Йдемо. Раз ми вже тут. Що тут таке? Угу. На високій нозі. Що тут? Ще щось є? Ага, я далеко дивлюсь. Ось під ногами.
Ого, це щось таке фундаментальне. Фундаментальна річ. А вон дивись. <laughs> Але руки зайняті букетом. Зараз я його візьму. Ого. Нічка нас тут застане. Красень. Патичок відсунемо. І патичок на місце. А там що? Був грибочок маленький. Це вже робота. Тяжка, але приємна. Ну от, ток і в мішок. Ще одне Ельдорадо грибне. Так сходу знімаю, навіть не дивлюсь, що там є. Бо я знаю, що там є. Диви, які вони сиві. Сиві гриби. От ще сивий грибочок. Поки що 4, 5. Яка краса. Цікаво, які вони на дотик. О, тверді. Твердий. Бо то щось цього разу ноги такі трошки змучені. А цей дивись який. Срібний гриб. О! І тут є. Ну, зараз я ще тут досліджу це місце. План такий. Оскільки набрав грибів цей мішок, цей десь кілограм 8 є. І вверх-вниз з тими мішками важкувато лазити, то гранд-тур навколо світу відміняється. Я зараз ці мішки ховаю, сам збігаю з легенькою поклажею наверх, гляну пару верхніх точок і вертаємося назад, так як піднімались. Ну, трошки збоку, бо раз я піднімався, гриби знаходив, а я досить вузьку полосу брав, то вони повинні бути і на спуску. І я думаю, все буде добре. Так що мішки в корчі, а самі до гори.